Вже офіційно стало відомо, коли закінчиться війна. Так, так, друзі, вам не почулось, війна справді закінчується, оскільки Україна переходить з військових, як то кажуть, рейок на цивільні. І сьогодні ви дізнаєтесь точну дату, коли вже закінчиться війна. Адже, судячи зі всього, є домовленість. Між ким та коли була ця домовленість, сьогодні й поговоримо. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні чудова погода, вирішили зняти відео на вулиці, як то кажуть, ближче до природи та ближче до людей. Дуже багато людей постійно задає одне й те саме питання, і воно цікавить кожного українця, коли на кінець то закінчиться війна. Але, друзі, по певним ознакам можна судити про ті чи інші речі. Якщо в державі приймаються зовсім інші закони, які мали б прийматися у військовий час, то це говорить тільки про одне, що вже є якась домовленість або з тих чи інших причин війна закінчується. Отож, бо в кінці відео ви дізнаєтеся саме дату офіційного закінчення війни, тому що, друзі, вона вже є. І вона є не просто, а в законопроекті. І навіть не в самому законопроекті, а в законопроекті, який вже пройшов перше читання в Верховній Раді України. Так от, законопроект вісімдесят чотири нуль один чітко передбачає повернення усіх зборів та платежів для підприємців та інших самозайнятих осіб. Також вказаний законопроект повертає перевірки для бізнесу. Тобто, якщо ми правильно зрозуміли, чиновникам немає більше де грабувати, тому вони вирішили, як раніше, перевіряти бізнес. Ну, хто знає, що таке в Україні перевірки, той розуміє, про що ми кажемо. Отже, чиновникам, напевне, просто немає за що вже жити. Витрачені всі кошти у зв'язку з воєнними діями, які нам надають західні партнери. Інакше зрозуміти важко, чому приймаються такі закони. Але, дорогі наші глядачі, розголосом ми можемо зупинити це свавілля влади. Якщо це відео побачить якомога більше людей, ми достукаємося до влади і вона змушена буде реагувати. А для цього достатньо поставити йому лайк, поширити його в своїх соціальних мережах, розповісти про це своїм близьким та знайомим, аби люди знали, що їх чекає вже в найближчі дні. Разом з тим, як ми ж зазначали, вже є дата закінчення війни. Тому, друзі, давайте перед кінцем відео пограємо в невеличку гру. Ви зараз напишете, коли, на вашу думку, закінчиться війна і коли офіційно вже вона має закінчитись в Україні. Бо в кінці відео ми про це оголосимо. А тепер уявіть, ті підприємці, які будуть знаходитись чи то за кордоном, чи то у зв'язку з бойовими діями в іншій місцевості тощо, як вони будуть попадати під штрафні санкції, оскільки не зможуть платити ті драконівські податки, які по суті повертаються такими ж, як були до війни. Одна справа, коли економіка працює і ти можеш щось заробляти, інша справа, коли йдуть військові дії, і одна третя території України практично в тій чи іншій мірі розбомблена. І що тепер? А що робити іншим людям, коли в тебе над головою літають ракети, причому ракети літають на всій території України, а при цьому ти знову зобов'язаний платити податки при економіці, яка не розвивається. Це ж усі прекрасно розуміють. Для чого це робиться і чому ми так швидко наближаємо перемогу, нам не зрозуміло. Маємо надію, що колись влада нам це пояснить. Зараз, як ніколи, актуальне наше відео, яке ми знімали раніше ще в адвокатській компанії «Право Експогруп» на каналі «Юрексперт». Є такий канал наш юридичний, де ми розповідали, як законно можна не платити податки. Так, друзі, якщо ти законно їх не платиш, отже, відповідальності за це немає. Податковий кодекс дає величезні можливості тим чи іншим суб'єктам законно не сплачувати податки. Вказане відео актуальне і на сьогоднішній день. Шукайте його на нашому каналі «Юрексперт». А якщо ви хочете індивідуально дізнатися про усі податкові моменти, як можна законно не платити податки, ви можете замовити юридичну консультацію в адвокатській компанії «Право Експогруп». Спеціалісти цієї фірми вам усе розкажуть. Причому не виходячи з дому чи з офісу, оскільки замовлення робиться виключно на сайті, виключно офіційно, і оплата також там. Тобто квитанція про оплату буде у вас як доказ. Посилання, як замовити юридичну консультацію, та посилання на інструкцію, як це зробити, є в описі під цим відео. Так от, щоб не затягувати це відео, дата, коли закінчиться війна. Увага, друзі! Це буде перше липня дві тисячі двадцять третього року. Так, так, саме з наступного місяця офіційно в Україні закінчується війна. І всі будуть платити податки, повертаються перевірки, а також влада, як ми вже розповідали раніше, можете відео це подивитися, хоче двадцять відсотків отримувати податку від волонтерства. Тобто ви не тільки будете платити податки, а якщо вони приймуть ці законопроекти, то в кінечному результаті ви будете платити, як то кажуть, не відходячи від каси, одразу сорок відсотків. двадцять відсотків від ваших донатів на Зе Се У, а також двадцять відсотків, трошки більше, звичайно, від вашої заробітної плати. А хто підприємець, Порахуйте, скільки платять підприємці в місяць. Ось так, друзі. Тому офіційно війна вже закінчиться через менше ніж місяць. А що ви думаєте по усьому цьому? Напишіть обов'язково свій коментар, бо це важливо, друзі. Ваша думка не тільки цікава, але й вона допомагає відео просуватись в пошуку, і люди будуть знати правду, яку від них, на превеликий жаль, на марафоні чомусь приховують.